Вчора проводилася зустріч кандидатів у народні депутати Віктора Пензеника та Володимира Гергелюка від партії «Удар» зі студентами та викладачами Бурштинського енергоколеджу. У своїх виступах кандидати зачепили ряд актуальних питань, серед них забезпечення житлом молодих сімей та надання робочих місць для випускників вузів.
Для цього потрібно, щоб запрацювала економіка, щоб були створені сприятливі умови для інвесторів. І тоді будуть якраз і створюватися робочі місця. Є вже ряд чітких дій, чітких заходів. Саме головне – це, я ще раз хочу сказати, це прозорість правил і виконання законів, які є в державі. Він має бути рівний для всіх.
Про роботу виборчої кампанії 84-го виборчого округу кандидат у народні депутати Володимир Гергелюк висловився так.
Уже за цих останніх 20 з чимось років нашої незалежної України склалося таке враження стереотипне, що політика – це гра без правил. Я вважаю, що потрібно це міняти, і ми, молоді люди, які вже виховувалися саме в незалежній Україні, я в тому числі, наша політична партія «Удар», вважаємо, що треба зміст самого слова «політик» міняти і в нього вносити нову якість.
Молоді політики мають волю і бажання змінити ситуацію в країні, вважає кандидат у народні депутати Віктор Пензеник.
Ну, не треба вважати, що тільки святі горшки ліплять. Це не є така якась унікальна річ, для якої треба спеціальну підготовку, що це обрані люди. От якраз мене лякає, коли клани сімейні чомусь в українську політику йдуть, нібито немає інших людей. Що бракує українській політиці, його дуже потрібно. Це перше – волі, і друге – елементарної людської моралі. Треба бути чесним і відчувати якусь причетність до країни, до людей, які... Це не є нагорода, це відповідальність перед людьми.